Ідеєю руйнують стіни. Під таким лозунгом вже вдруге пройде конкурс наукових стартапів в Києві. Талановиті українці зможуть представити свою бізнес-ідею на світовому рівні, а переможці поїдуть змагатись у фіналі до Берліна. На конференції новатори презентуватимуть свої винаходи в галузях дизайну, мистецтва, програмування та інших прикладних спеціальностей. Зокрема, науковці, які займаються розвитком роботехніки в Україні, представлять там свій екобокс. Це інтелектуальна система для автоматичного вирощування і догляду за рослинами. Сам бокс підключений до інтернету, тому власник зможе спостерігати за рослиною через сайт та навіть регулювати кількість води.
Щоб освіта була не.
Вона створює оптимальні кліматичні умови, автополив є, і ви можете тут залишати своє, наприклад, рослини, коли ви їдете у відрядження, або вирощувати якісь екзотичні рослини, або збирати урожай помідорів прямо зимою.
Організатори конкурсу впевнені, що такі інноваційні проекти зможуть відродити віру в українську науку і мотивуватимуть дослідників лишатись на батьківщині.
У нас прекрасная молодежь, хорошо образованная, с замечательными мыслями, идеями. Очень жалко, когда они многие уезжают и реализовывают свой тот потенциал за рубежом. Наша задача сделать так, чтобы этот потенциал был реализован у нас на родине.
Світова наукова конференція Falling Walls Lab відбувається загалом у 6 країнах. Українські винахідники презентуватимуть свої ідеї 29 вересня в Києві. На виступ науковці матимуть рівно 3 хвилини та зможуть показати лише 3 слайди проекту.